Друзі, тримайте свіжі кадри з російської школи водно-десантного ідіотизму. Окупанти вирішили форсувати Дніпро, але, схоже, форсував їх сам здоровий глузд. Три резинові надувні човни, грізна флотилія Петра Першого на мінімалках, рушили у бік українського берега. І що ви думаєте? Почалась справжня гумова Д Т П. Один човен протаранив другий, третій не витримав такого цирку, перевернувся. Мат-перемат через всю річку. «Саня, тримай весло!» «Та не весло, Вась, мене тримай!» У підсумку місію скасовано, форсування провалено, човни пробиті, нерви зіпсовані, а репутація елітного десанту пішла на дно швидше, ніж їхній гумовий транспорт. І вже вкотре російська армія довела: коли не знаєш, що робити, просто поспи вдома.